Давно я не давав відео з нашого котлована, а це дуже цікаво. І зараз я вам покажу щось. Ось тут буде такий будинок, як наш. Оце наш будинок зараз. І тут стає такий самий будинок. Тут десь посередині буде в'їзд в гараж і такий просвіт між двома будинками, бо це, що в тому будинку, де я живу, тут два будинки разом. Тепер трошки познімаємо, як слоники бігають. Будівельники. О, так от заливається бетон. Бачите, який котлован різний, тобто він нерівномірний такий, а найцікавіше, що далі, от коли вони вже ставлять опалубку, то вона рівна, а під опалубкою, ось дивіться, як виглядає. Тобто якісь ямки тут, якісь виступи. Отаке дивовижно. Екскаватор там порпається щось останню цю. Оці доски. Такі хороші доски мені на дачу. Це якби було в Радянському <laughs> Союзі, то можна було б стибрити. А тут ні, тут камер більше, ніж людей працює. Ну, по-перше, а по-друге, ну, стибрити це якось не по-європейськи. Дуже професійно все роблять, так красиво. Там, бачите, кусочок озерця. Це, мабуть, озерце нам закриють, а ось цей вид, ось тут, ну, там уже ніхто нічого не побудує. Ми звідси бачимо Варшаву в хорошу погоду. Зараз вона десь в димці, в тумані. Нагадаю, що я займаюся легалізацією перебування іноземців у Польщі, і якщо у вас є з цього приводу питання, то звертайтеся. А ще кран покажу. Людини в крані там туалет, кажуть, мікрохвильовка. А ну що цей кран?
Все, що завгодно. Ще раз нагадую телефон: 730 150 901.